Два кольори – синій і жовтий. Чому саме вони поєднані на прапорі України? По релігійному трактуванню жовтий колір уособлює Бога і духовність, а синій – все земне. Також існує твердження, що кольори прапора символізують головні стихії природи – вогонь і воду. Але найпопулярніше народне тлумачення говорить, що синя смуга означає ясне небо, а жовта – золоте пшеничне поле під ним.
Синій, як море,
як день золотий,
з неба
і сонця
наш прапор ясний. Гляньте, на ньому волошки цвітуть.
Гляньте, жита в ньому золото льють.
З жита, з волошок наш прапор ясний, з неба як день весняний.
і сонця, Як єднаються кольори нашого прапора, так єднаємось і ми.
Заради світлого майбутнього нашої рідної України.